Путін якось посприяв тому, що Лукашенко залишився на своєму посту. Ось саме з Кримом буде достатньо довга історія, так просто, так просто нам його не віддадуть.
Каїн Крамер, двадцять дев'ять років, переможець вісімнадцятого сезону «Битви екстрасенсів», жрець графічної магії, ритуаліст, рідне місто Харків.
Коли помре Путін?
Добре, давайте дивитися, коли помре Путін та коли ми будемо з вами святкувати а, це, цей праз, праз, праздник.
Ну так, можна це так назвати, бо для українців це якраз таки буде це свято.
А от, будемо святкувати це свято. Зараз я намалюю сигіл, деякі маніпуляції з лялькою проведу, аби отримати доступ до інформації, та ми з вами все подивимося.
Угу.
Якщо ми говоримо саме про смерть, взагалі він повинен бути мертвий вже давно.
Mm.
Вже дуже давно.
А це цікаво.
Він повинен бути мертвий вже дуже давно. По-перше, я живий того, що за мною стоїть сутність. Це по-перше. По-друге, в мене є... В нього, на жаль, дуже гарна медицина. На жаль. Mm-hmm. Гроші. А, карта грошей, карта е, медицини, те, що ми купляємо, те, що ми, в общем, можемо можем себе підтримувати. Е, взагалі він повинен бути мертвий вже давно. Але у нас є ці, е, скажімо так, компоненти, які його підтримують. Коли помре, Рік-два.
Рік-два ще терпіти.
Рік-два.
Слухай, а багато хто говорить, що в нього там є якісь хвороби.
О, є.
Може, тобі карти сказали про те, що в нього хвороби, бо ти якраз почав говорити про медицину. От від чого він спасається?
Є.
Давайте розкривати хвороби. Що в нього там за хвороби?
Давайте подивимося.
Ой, які страшні карти випадають, я вже бачу.
Так. Зрозуміло. По-перше, у нас є психопатичні порушення. Скажімо так, людина, по-перше, він не вміє, ми розуміємо, що таке психопатичні, да?
Угу.
Він не вміє співчувати, він не вміє, в принципі, в нього немає цих емоцій, які би, які би з людини робили людину. От людину від слова людина.
Угу.
А це по-перше. По-друге, в нас є дуже великі проблеми з психікою. У нас там трошки протікає вже дах.
Угу.
Це по-друге. По-третє, на фоні наших розладів, і психопатичних, і, в принципі, психологічних, у нас є сексуальні порушення.
Mm.
А, причому це не стільки про здоров'я. Ну, про здоров'я вже, можливо, постільки, поскільки вже, слава Богу, не слава Богу йому.
Угу. А що ти маєш на увазі, Ану?
А, про сексуальні розлади, а, це, а, а, наприклад, а, щось жорстоке в сексі.
Так. От не дарма, може, пам'ятаєш, колись були фотокартки, де він там задивлявся на, на дітей? Ні? Це не з тим пов'язано?
А, ну, я не сказав би, що він педофіл. Я би сказав більше, що там якесь відношення до садомазо.
О.
Так.
Ага.
Там щось таке, там а, Б Д С М, там садомазо, там ось такі, ось такі порушення. То, тобто я люблю то, де жорстоко.
Угу. А ще говорили, що в нього там рак чи що, що, щось таке там видно?
Зараз ми довідкриємо це все. Кажучи про дуже гарну медицину, ми про це й говоримо. Там є рак, там все ж тут дуже, дуже, дуже слабка в нього голова.
Угу.
Там є рак, там є психопатія, у нього щось ще з судинами. Щось з судинами, я не лікар, я не можу сказати, що саме, але щось там з судинами е, в цілому.
Угу.
Слабкі, не слабкі, я, я точно не скажу.
Угу.
А от, але я знаю, бачу, що там є щось з судинами.
Але помре то він не від цього.
А від чого? Його вб'ють?
Так.
Хто?
Свої ж.
Свої ж вб'ють?
Так. Може бути. Не точно. От зараз не точно. Мені е, таємниці смерті не завжди відомі.
Угу.
А не точно. Може бути якесь отруєння. Їжа.
Угу.
Те, що я з'їв.
Тобто це може, в принципі, спрацювати його кухня власна, його працівники.
Може. Може.
Угу. Слухай, а е, багато хто говорить, от і ти сказав, що він мав би померти ще раніше. І багато хто говорить, що в Путіна є клони.
Так. Угу.
От скажи, будь ласка, це зараз ми бачимо справжнього Путіна, чи все ж таки ми бачимо його клонів?
Зараз подивимось. Ми бачимо клонів. Ми бачимо клона. Справжній Путін вже давно мертвий.
Мертвий?
Мертвий.
А давно це коли? Приблизно. Там не кажуть карти, коли це приблизно може бути.
Зараз я подивлюся, але...
І скільки тоді клонів? Який це за рахунком?
Подивлюся зараз, але кажуть, що справжній Путін, який справжній, вже мертвий. Або другий, або третій.
Або другий, або третій клон.
Клон.
То востаннє ми бачили справжнього Путіна коли?
Більше п'яти років назад. Більше.
А від чого він тоді помер?
О, дуже цікаве питання. Давайте глянемо. А я не бачу трагедії в цьому. Я не бачу причетність когось. Тут, скоріш за все, е, ні, не вік, а хвороба.
Вік?
Тут, скоріш за все, все-таки хвороба. Мене кудись не, не довезли. Часу не вистачило.
Угу.
Тобто мене кудись не довезли, чи то я запустив ту форму, чи то в мене та, е, е, отак.
Угу.
Неочікувано, даже, даже, скажімо, для, для ближніх. Все.
Тобто, виходить, справжній Путін хворів, і клон його зараз хворіє.
Все є.
А звідки вони взагалі беруться, ці клони? Як їх знаходять?
Слухайте, <laughs> це ж, це ж рівень України. Ну, це, це легко.
Може, він не з Росії?
Давайте подивимося, але я все ж таки думаю, що від.
Тобто це штучно створений Путін?
Це штучно створений Путін. Так, я все ж таки думаю, що з Росії.
Карти кажуть.
Все ж таки. І причому О, о, от я більше чим впевнений, що він деякий час готувався. На, на всякий випадок, то що а, всі розуміли, що зі здоров'ям там все ж таки, все ж таки.
Угу.
От. Е, але не було розуміння, що отак. Деякий час все ж був в якомусь запасі для того, щоб людину підготувати, натаскати, скажімо так.
Угу. Угу.
А ось, а, це, це підготована людина.
Угу. Слухай, е, кажуть, що ще до війни от е, були такі міжусобиці, всі говорили, що неодностайна влада Кремля і що там, е, типу, між вежами Кремля відбувається певна боротьба. От що там зараз відбувається у владі, подивись.
Майже всі карти перевернуті. Нічого гарного там у владі не відбувається.
А ну, детальніше, детальніше розповідай.
Нічого гарного у владі не відбувається. По-перше, у нас пряма одна карта, і то сила. Сила в даному випадку з перевернутими картами – це у нас розбрід.
Угу. Тобто зараз там розбрід відбувається.
На верхах риба гниє з голови.
Угу. Так.
На верхах у нас уже ми починаємо ділити власть, ми починаємо ділити всі оці, хто, хто чим буде вже займатися. Вже, знаєте, бабка ще жива, в общем-то, вона, спадщину ми вже ділимо.
Угу.
Ось. Там, там дуже... Щас я... Зараз пару секунд. Причому він сам не в курсі, що там происходит.
Тобто все це робиться за його спиною.
Так, я стою з зав'язаними глазами, очима.
Угу.
Я стою з зав'язаними очима, і а, я нічого не розумію. Я зв'язаний по рукам і ногам. А, а, по-перше, тому що я нічого не можу зробити. По-друге, а, а в мене а, може, може через те, що я сижу в тому бункері, скажімо так, да, то, то я там навіть не знаю, що воно на самом деле происходит.
Угу. Угу.
Вот. Людина не бачить, людина не чує, людина зв'язана по рукам, він, в общем-то, ізольований. І сам не, не розуміє, що там, що там робиться. Та, там уже ділять ту владу, там уже, там уже ділять той, скажімо, трон і так далі, тому подібне.
Угу. Тоді, зважаючи на те, що це все ділять, чим закінчиться ця дільошка? Поділять?
Поділять. Поділять, ось тільки то буде жорстоко. То, а, я думаю, хтось пропаде безвісті, хтось пропаде безвісті, хтось, хтось е, нежданно розіб'ється, там ще щось таке.
Жорстоко в якому плані? А, ну це ми вже бачили. Угу, угу.
О, оце, оце воно буде.
Угу.
Хтось дуже при, прихапає собі це все.
Тоді, Каїн, яка взагалі доля у Російської Федерації? Ану? І в росіян?
Давайте глянемо.
Бо всі вже паркани будують. Що там тобі карти будуть казати?
Розвитку в цій країні не буде. Причому там уже розвитку нема, того ще більше не буде. Зараз вони не розуміють, в яку жопу. Просто вони навіть туди не, не йдуть, вони туди летять.
Угу.
Ось. І е, вони не розуміють, що то буде через навіть пару років.
Угу.
Це по-перше. По-друге, е, вони будуть як начебто ізольовані. На кшталт Північної Кореї.
Угу.
Ось вони будуть ізольовані, сидіти на своєму якомусь там производстві, в общем-то, що в, всередині, е, та, та, що всередині країни виготовляється, то, в принципі, в них і буде.
Всередині країни. Угу.
А, от, а, а так, е, говорити про якийсь розвиток, про той самий рівень життя, який був, вже ні.
Угу. Е, вони зараз говорять, що на них санкції ніяк не впливають. А ну подивися, там впливають санкції все ж таки на цю країну чи ні? І як ти сказав, що вони скочуються вже в цю прірву, то що саме зараз відбувається? Бо вони все ж таки впевнюють всіх, що ні, в нас все нормально, на нас ці санкції не діють всі.
Угу. І знову бачимо всі перевернуті карти, так? Вони пиздять.
Угу. Добре.
Санкції діють, і санкції діють дуже добре. А то, що, можливо, ми з вами ще того не бачимо, то це можливо.
Угу.
То, що вони там діють, це да. То, що у нас основна карта, яка до нас повернута по-нормальному, скажімо так, це у нас карта відчаю. Це у нас карта того, що ми, ми не те, що недовольні, ми просто сидимо і думаємо, Боже, а що з тим робити далі?
Угу. Угу.
Тобто, що б вони не казали, як у них все гарно, ні, не гарно.
Угу. А ти сказав, що десь ще рік-два і Путін помре.
Так.
Тоді давай розклади, яким же буде наступний президент Росії. Що це буде за людина?
Чи знову таки клона зроблять і, і буде клон правити?
Угу. Не хочемо, ладно. Тяжко буде в них там, звісно. Посадять, скоріш за все, туди. Це не буде новий клон, це вже буде друга людина.
Угу.
А, по-перше, по-друге, як мені кажуть, людина буде трошки, давайте називаємо так, трошки людянішою. Трошки, трошки більш, ам, скажімо так, добрішою, я би сказав.
Угу.
Тобто я не бачу там якогось, якусь таку саму паскуду, <laughs> давайте скажімо так.
Угу.
Я не бачу там якусь таку прямо паскуду. А, там хтось буде дійсно трошки, трошки покраще. А от. І ем, зараз доповню інформацію. А от отут навряд чи йому вдасться повернути країну до якогось розвитку, до якогось процвітання.
До цивілізації.
Да, тут прям все дуже погано буде йти, все, все дуже погано буде йти.
Угу.
А, я думаю, я думаю, там мало того, що буде тяжко при, при цих всіх виборах, хто буде там сидіти на тому троні і так далі, тому подібне, то там ще, а, ми пам'ятаємо, санкції діють, то там ще карта, а, карта кражі. В общем, там ще будуть красти, свої, не свої і так далі, тому подібне. А от, то о, там, в общем,
В зв'язку зі зміною людини на посту президента Російської Федерації, ми прекрасно розуміємо, наскільки зараз в українців зростає ненависть, як в цілому до країни, так і до росіян, які не вийшли на підтримку нашу.
коротше,
Скажи, будь ласка, оцей, ось ці стосунки, ось ця ненависть, вона буде зростати і чим або ким, і коли ці стосунки зможуть налагодитися, чи не зможуть взагалі ніколи?
як зараз багато людей кажуть, якщо німцям простили, то цим ні.
Угу. Не простять.
Е, наші, наші стосунки з цією країною, як і з народом, в принципі, більше ніколи не будуть такими, якими були.
Угу.
Е, я не бачу ні швидкого, ну, давайте скажімо, да, перемир'я народу, скажімо так, да? Я не бачу ні швидкого цього перемир'я, я не бачу гарних відносин, я не бачу нічого взагалі. Тобто, якщо вони там будуть помирати з голоду, скажімо так, то ми будемо сидіти в тиктокі, їсти, в общем, і показувати добрий день.
Угу, угу. Угу.
А ось.
Між нами, між нами та цією країною спільно більше нічого не буде.
Е, ти тут вже заговорив про стосунки, а от мені цікаві стосунки Путіна і Лукашенка. Ану подивися, якими вони там є. Як ці дві людини, вони взагалі вигідні одне для одного, чи, чи не вигідні? Що там відбувається між цими двома постатями?
Зараз я скажу не в захист Лукашенка. А він сам не радий а, тому становищу, в якому зараз опинився, в принципі своєму.
Угу.
Тобто, якщо би в нього, условно, постукали і запиталися: слухай, можна з твоєї території там щось поробити? Він би сказав ні. Але чого так, чого так взагалі сталося, що з його території а, щось там куйовдиться, робиться, летять ракети і так далі, і тому подібне. А то, що я винен.
Що він винен?
Я винен а, президенту Росії. А, є там якісь закулісні, скажімо так, ем, послуги, можливо, можливо, коли, ну, я думаю, що це сталося тоді, коли в Білорусі був той переворот, а от, коли, коли люди тікали хто куди, виходили на, збирали майдани свої і так далі, тому подібне.
Угу.
Ось, я думаю, що тоді Путін якось посприяв тому, що Лукашенко залишився на своєму посту.
Зараз Лукашенко винен Путіну, тому він дає свою територію для того, щоб з неї літали ракети.
В нього, да, в нього нема, нема вибору.
Добре. А чи зміняться якось їхні стосунки? Можливо, він зараз робить щось, щось, щоб вони змінилися.
Угу.
Чи він і далі буде продовжувати оце, бути під Путіним? Говоримо про Путіна і про Лукашенка, і карти з рук вилітають. Це щось недобре.
Mm.
Якісь все-таки вони такі, чорні.
Ну, по-перше, перше, тут, тут падає карта смерті, але не в контексті смерті. Тут падає карта смерті, що Лукашенко при...
Ага.
дуже добре розуміє, що правлі... його правлінню приходить кінець. Він собі, звісно, зробив гарну картинку в голові, того, що о, я буду правити, мій син буде правити, о, о, діти сина будуть правити. В общем, таку собі зробив в голові картинку, але того, скоріш за все, не буде.
Угу.
А Лукашенко зараз веде перемовини. Лукашенко зараз веде перемовини з Європою, де Я так розумію, просить допомоги в, в тому, аби м- зберегти своє життя,
Угу.
або якогось захисту, чи то політичного на потім, чи то він просить того захисту зараз, аби злізти вже з цих відносин не дуже гарних з Путіним. От, але то, що, то, що людина сама не, не дуже рада тому становищу, це факт. Ось, то, що він зараз реально за спиною Путіна робить якісь кроки в сторону уже від нього, просячи в Європи якогось захисту, це вже, в принципі, добре.
Угу. Він в одному з інтерв'ю сказав, що якщо Україна не піде на поступки, то Україна буде знищена повністю.
Угу. Ну, по-перше, це залякування, по-друге, це, <laughs> я би сказав, що це навіть і не його слова. От, а, він дуже багато, давайте я скажу так, він дуже багато на себе бере.
Тоді давай з іншого боку зайдемо. Чи можливий наступ з боку Білорусі? Тому що нас всі ним лякають, і наша влада говорить ніби з одного боку спокійна, якась розвідка говорить про те, що можливий наступ знову ж таки. Як насправді? Чи буде він, чи можливий, чи неможливий? І все ж таки, може, Лукашенко все ж таки там домовиться з тою Європою, про яку ти кажеш?
А, я думаю, наступ з Білорусі все ж буде, на жаль.
Буде?
Думаю, да. Я гадаю, що так, але, але підуть не самі білоруси.
А хто піде?
Е, да, підуть росіяни.
Росіяни?
Якщо в цих, скажімо так, групах і будуть білоруси, то умовно на сто людей Росії буде один якийсь білорус.
Давай тоді подивимося, коли він буде, цей наступ.
Якщо я це побачу.
Приблизно, може, там карти скажуть, не знаю, що там карти кажуть по датах? Взагалі щось кажуть чи нічого не кажуть?
Час та карти – це трошки несумісні речі.
Ну, кажуть, найближчим часом чи не видно.
Так, по-перше, наступ буде, скоріш за все, безуспішний. Тому що наші до нього готові, цей сценарій у нас розроблений і прийнятий до уваги.
Угу.
А це по-перше. По-друге, от сказати, коли саме, ну тут вибачайте.
Може, там сніг видно? Чи листя жовте?
Та, та от незрозуміло. Незрозуміло зовсім.
От, о, чисто інформація від мене, чисто, чисто на подумати, але не робити з того паніку і, і так далі, тому подібне. Можливо, можливо, зараз скажу, десь перший, другий місяць. Ну, але,
Перший, другий місяць – це січень-лютий?
е, так, перший, другий місяць.
Угу.
Е, це, це можливо, але, я ж кажу, на точність я не претендую, то що відчуття такі
Неоднозначні. Каїн, давай подивимося, що там на фронті.
неоднозначні.
Де росіянам зараз найважче?
Давайте. Найбільш їм тяжко все ж таки, це саме Донецьк та Луганськ.
Угу.
Все ж таки там. Тому що у нас тут сидить королева, під нею вогонь.
Це що означає, та королева?
А, а, зараз, секундочку. А, королева вогню. Тобто у нас там, а, це у нас просто як м, а, зображення самого вогня, що дуже багато ракет, дуже багато обстрілів, дуже багато цього всього і мертві.
Угу.
Мертві, мертві. Ми, ми лежимо, е, по-перше, і стомлені, і мертві, і, і підвішені, то що положення в нас дуже не дуже. От, е, саме тяжкіше, саме там.